Основні причини, чому люди зараз зливають дуже багато енергії і в них нічого не виходить. Ось цей постійний стан розбитості, розчарування. Все це пов'язано із новинами. Я не кажу, що новини читати не треба, їх треба читати правильно. От коли ви читаєте новини, переглядаєте їх і прям відчуваєте, що ці новини затронули вас до глибини душі. Як це провідчувати? Якщо у тілі з'явилися певні зміни, значить ці новини вже впливають на вас і ви зливаєте енергію. От читаєте новину і відчуваєте, що по тілу біжать мурашки, в горлі з'явився ком, на очах з'явилися сльози, і або ж у вас з'являється приступ такої ярості, злості, гніву. Значить, ви вже зливаєте свою енергію, б'єте по собі. А це психосоматичні прояви, розлади, безсоння і так далі. Хоча проблеми взагалі-то повсюди завжди були і будуть. А друге, де ви можете зливати енергію. Ви не знаєте своїх цілей, не знаєте своїх планів, щось робите, щось хочете, щось мрієте, але в результаті не можете цього досягнути, бо нема кінцевої точки. Ви ніби плаваєте в цьому басейні, гребетеся в цьому акваріумі, але не знаєте, чого ви хочете і куди ви пливете. Через те, що ви не знаєте, куди ви пливете, що ви хочете, виходить, що ви по кругу гасаєте, нічого не отримуєте, бо немає кінцевої точки. Намалюйте свою кінцеву точку і будете йти до неї, будете отримувати. Зачасту люди, які не знають своєї кінцевої точки, куди вони рухаються, вони дуже легко здуваються, зливаються і потім кажуть, що світ несправедливий, всі такі пересяки, я багато чого пробував, я багато чого робила, але у мене нічого не виходило. А що ти хотіла? Хотіти треба те, що хоче твоя душа, а не те, що хочуть всі інші. Ой, там у Люсі те, і я хочу те. Це не про твої хотілки. Якщо ви не можете знайти свої хотілки, приходьте до мене на консультацію, ми разом з вами покопаємося, розгребемо цю всю менталочку, проставимо все на свої місця і знайдемо ваші персональні хотілки, а не хотілки Люсі, Тані.